Доброго раночку. З вами я, Єгорка. І лампове телебачення. Хочу вам уже вдруге за один день, за сьогодні, розказати, що ми надибали в секонд-хендах в неділю. Але не ту, що сьогодні, а ту, що була минулу неділю. Але фішка в тому, що, можливо, я вас обманув, можливо, те, що я показував трошки раніше сьогодні, це було в неділю, а зараз покажу те, що було в суботу, або ні, я вже не пам'ятаю насправді. Це не важливо. Важливо те, що на секондах багато є класних штук, на які варто звертати увагу. От. Або можете не звертати, тоді більше мені залишиться. Отже, ну це одразу покажу таку штучку. Це, я так розумію, що він у нас, мабуть, одразу з Китаю, бо він не оригінальний. Бачите, немає лейбочки. Що він all new materials, 80% cotton, 20% polyester. От така історія. Прикольно, що він на дотик такий дуже, не знаю, як правильно сказати правильне слово, але він такий приємний. І, в принципі, він прикольний. Навіть те, що ну, якщо вважати, що він у нас не оригінал, він все одно дуже прикольний. Так що забрали, тому що, а чо ні? Нічого не забирати цього парубка, якщо це LUIGI, хай він навіть і не оригінальний. Це не важливо. Важливо, що він у нас прикольний. І у нас ще не було LUIGI тут, так що він класно тут доповнить нашу колекцію м'яких іграшок. Так, іди спати. А ми далі покажемо. Покажемо, що насправді в секондах, зокрема в всяких економ-класах, є, можна купити щось новеньке. Бачите, тут є нові шкарпетки. Це ми для Маргарити взяли. І вони доволі недорогі. Так що можна і нові якісь штуки, там все, що хоче, у них є. Ну, і хіба що їжі у них немає. А так, якщо якийсь там якась хімія для дому, і що у них там, креми якісь, мила, все, що хочеш, там таке є, і одяг навіть є новий. От, для тих, хто, як то кажуть, трошки гидує не новим, є і новий. Але, на жаль, нових там приставок дешевих не продається. Доводиться брати, ну там, чи всякого стафу такого а-ля фільми, ігри і щось, схоже на це, доводиться купувати БУ. Точніше, ну, ви зрозуміли. Давайте тепер потихеньку, потихеньку будемо дивитися, що ж ми такого прикольного набрали.
В той раз. Насправді багато всяких DVD, окрім іграшки LUIGI і шкарпеток. The Feel Good Film of the Year. Fisherman's Friends. Ось така от кіноха. Не бачу цього кіно. Цікаво, що це таке, що з ним робити. Сподіваюсь. Ну, пишуть, що це взагалі там, бачите, Brilliant, Feel Good of the Year, Big Hearted British Rom-Com, Brilliant, a Treat. Бачите, тут люди, яких я взагалі не знаю на обкладинці. Але я так розумію, що це у нас британське кіно, і тому, в принципі, я британських акторів не так багато знаю, тому, ну, окрім тих, хто стали відомими у Голлівуді, так? А тут, я так розумію, в основному це якісь артисти, які грали, актори, які грали суто в межах Британії, британського синематографу. Так, Fisherman's Friends. В дуже гарному стані сам диск. Ну, я насправді люблю, мені подобається британське кіно. Воно не націлене на касу, і тому воно дуже цікаве. Ну, цікаво просто дивитися, коли воно не заангажоване цими продюсерами, щоб щось заробити на цьому, то а вже ж удвічі цікавіше. Ну, тут уже пішло стандарт Голлівуда, Том Круз, Келлі МакГілліс, Топ Ган. Знаєте, мабуть, таку класику синематографа. По Топ Гану ще й пам'ятаю, що на Nintendo була гра, так? Пам'ятаєте? Мені здається, що це Топ Ган, да? Там, де було дуже складно покласти літачок. Тут є певна глибока подряпина на початку, але я думаю, що вона ніяк не вплине на сам кіно, тому що кіно починається трошки далі за подряпину. А диск сам в гарному стані. Отак от буває дивина. Якісь подряпини, але не на тому місці, де воно має считати його. Так, бачите, вже потихесеньку кіношечку показав. Тепер покажу те, що я знайшов диск музичний Incubus. Насправді їх як правильно сказати, свідомо їх ніколи не слухав. Я так розумію, що настав час. Бачите, тут одразу два диски. Раз диск і два диски. Ось такі прикольні у них Double LP, але Double CD, а не LP, так? Що у нас тут? Make yourself. Зроби себе. Ну, видно, що його слухали. І навіть тут видно, що, мабуть, що тут є щось, може, якесь відео, тому що тут на краюшечку видно, що якась інша щільність запису. Отож, можливо, там щось. Ой, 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 ой. Ай-яй-яй. Так. Щось воно. А може, його просто шліфували, хто його знає, не знаю. А може, його таким чином просто фіналізували, щоб ніхто нічого сюди не дописував. Вот. Ну, зрештою, я радий, що у мене з'явилося офіційне видання Incubus. Так. Чи хочу я діставати, показувати, що там всередині? Ну, якщо чесно, не дуже, але уже полізло. Можна дістати. Так. Ну, зрозуміло, що є деякі там зачіпки, але прикольно, що воно розкривається от так от. Прямо. Бачите, що не просто. Тут, я так розумію, усі слова пісень. Так, усі слова пісень, пронумеровані, все класно, ось так. Тут, я так розумію, написані якісь. Ага, те вони пишуть, кому вони special thanks, кому вони тут дуже-дуже дякують. Тут їхні мордочки ще. Ну, така історія. Так що, я думаю, що це прикольне видання в будь-якому випадку. Тому що, ну, у нас таких. Ні, у нас, можливо, і продавалося щось таке схоже, але в той час, коли продавалося, я таке не купляв. Ну, а тепер я купляю, тому що у нас вже взагалі не продаються аудіо CD. Прикольно, що аудіо CD можна знайти, мабуть, в мегамаркетах тільки, да? Там вони в корзині продаються як щось дуже древнє. А до цього часу, пам'ятаєте, де? Поки фуршети були ще відкриті, в фуршетах продавалися ці альбоми Асії Ахат, тому що, наскільки я пам'ятаю, Асія Ахат, вона то або дружина, або хто власника фуршетів. І тому так. І тому можна було знайти. А до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, де ви знаходили, що зараз прямо можна знайти ці аудіо компакт-диски, так, де можна знайти, ще нові продаються. Може, ви знаєте такі місця, що неочевидні або навпаки очевидні, щоб аудіо прям можна було придбати, тому що артисти ж продовжують випускати музику і на касетах, і на вінілі, і на компакт-дисках, і навіть на DVD випускаються і фільми випускаються на DVD, і на Blu-ray. Тому цікаво просто, ну, може, у вас є якийсь досвід, може, ви знаходили саме музику, ну і взагалі, що ви знаходили таке, що воно нове продається, і де такі є спеціалізовані магазини. Може бути в Києві, а може бути не в Києві, але обов'язково, щоб це були нові. І це був, щоб не онлайн. Тому що онлайн це зрозуміло. Ну і в принципі, якщо вінілові лавки вінілових платівок, то в принципі там теж може все це бути. А якщо ми беремо не спеціалізовані магазини, а саме такі магазини, в яких, ну ви розумієте, так, ви йдете там в якийсь маркет, а там бах, і продається щось таке. Так що напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, і напишіть, взагалі, можна і написати і про спеціалізовані магазини. Це теж цікаво, тому що, може, я цього не знаю, а може десь є щось дуже цікаве, дуже ексклюзивне, що можна знайти. Йдемо далі. The Hangover Part 3. Bradley Cooper, Ed Helms, Zach Galifianakis. Ага. Галіфіанакіс, я не знаю, я думаю, що я неправильно прочитав. Але я так розумію, що Зак Галіфіанакіс, він, я так розумію, хто? Правильно, він грек, тому що Галіфіанакіс. Вони ж у всіх прізвища так закінчуються. Вангеліс, потім цей, як його, там був іще, ну там декілька, я знаю, співаків, хто. Давайте тепер подивимось, що тут у нас цікаве. По-перше, є отака бумажечка. Тут у нас код. Тут не код, тут можна. А по-друге, два диски. Два диски. Hangover Part 3 і Wolfpack Only The Hangover Retrospective Bonus Disc. Ну, видно, що є подряпини на цьому диску. Сподіваюсь, що вони не критичні, що навіть з цими подряпинами можна буде подивитися це кіно. О. А цей диск, він випав із коробочки і валявся окремо. Мені довелося його знайти Ну, знайти його і потім вкласти сюди. Тим більше, що він називався не так, Hangover, і тому я спочатку не зрозумів, а потім подивився на їх мордашки і зрозумів, що це вони ж. Класно, що тут, бачите, все цілком є, повна, повна штучка, так що такий блюрейчик. З радістю якось, коли ми будемо і тут продовжувати дивитися на Xbox One, то будемо блюрейчики тут надолужувати. Так, Blu-ray плюс Digital Download. A Star is Born. Bradley Cooper, Lady Gaga. Ого. Виявляється, вона знімалась в кіно. Ну, не тільки лиш. A Star is Born. Бачите, тут навіть є ця супер обкладинка, і це круто. Реально. Це рідкість. І класно, що вони. О, тут так багато є мов. Цікаво. Є мова, яка мене цікавить. Я бачу, що є тільки що там. Spanish, German, Italian, English, зрозуміло. Greek, Norwegian, Swedish, Finnish, Danish, Spanish. Коротше, немає того, що мене цікавить. Ну, принаймні, не написано тут. Давайте подивимось, що там у нас всередині. Ну, всередині стандартний у нас іде дисочок. О, так само тут іде у нас з цим, з кодиком. Є така штучка. Прикольно. Цікаво. Мене завжди цікавило, чи ці коди ще працюють, чи вже ні. В супергарному стані сам диск. Цікаво, цікаво. Все це цікаво. Який це у нас рік? 2018. І, да. Дуже цікаво, чи працюють всі ці коди на DVD і Blu-ray-чику. Ну, більше цікавить, мабуть, DVD, тому що вони більш старі, тому що Blu-ray все ж таки більш актуальні, так? І тому. Так, дивимось далі. Знову у нас супер обкладинкою. Кіноха на Blu-rayчику. Film of the Year. Два BAFTA Awards. Best Actor in a Supporting Role Dev Patel. Best Adapted Screenplay Luke Davies. Ага. <clears throat> Lion. Фільм під назвою Lion. Не бачив його. Але, наскільки я пам'ятаю, щось я вже таке десь. Він запакований, я його зараз розпаковувати не буду. І класно, що він запакований. Бачите, він трошки тут тільки підгризаний, а так в цілому він запакований. І це прикольно, що навіть, бачите, на секондах знаходиться, можна знайти нові диски. Тільки, бачите, я вам тільки що казав про те, що нові, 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 бачите, хоп, новий є. І, до речі, сьогодні ж я вам показував вже один диск, який теж був на секонді, але він був повністю запаяний, новенький. Так, що так далі? Знову в суперобкладинці.
Що не може не радувати. The Light Between Oceans. Love Demands Everything. Based on the international bestseller. Така історія. Ага. Наскільки я бачу, він теж запакований у нас. І тому він краще вилазить, залазить. Бачите, він ще у нас абсолютно не юзаний. Хтось його собі придбав в колекцію і, коли прийшов час, вирішив віддати його нам. А ми вже колись відкриємо. Опаньки, тут уже щось відкрите. Fans of Taken are gonna love this. Take Back Your Life. Liam Neeson, Unknown. Отаке кіно. Ліам Нісон. Тут трошки спустилася вниз обкладинка, і вона тому трошки пошкрябана. Зараз ми її виправимо. Ого, тут видання на двох дисках. Є отака от рекламна штука, вона розкручується. Ого! Воу! Дивіться, який класний плакатик. Гуйлермо дель Торо present Don't be afraid the dark. Клас. Аж не хочеться його назад складати, хочеться його просто повісити, щоб він був. Тому що тут, бачите, тут такі всякі штуки, а тут цілий постер. І це взагалі дуже <laughs> прикольна історія. Навіть реально не хочу його нікуди дівати, він дуже класний має вигляд. Так, дивимось, що у нас тут. У нас диски які. Ага, тут якась є прикольна диск, а тут є якась, наче його, знаєте, коли обрізали, ну, відламували, тут залишився піптік. Думаю, що він ролі особливо не зіграє, але він є тут. Так, диск в гарному стані, трошки заляпаний чимсь, але новенький. Так. Диск 1 і диск 2. Я такий. А, це DVD був, показував я вам. А це у нас, блін, ну, блюрейчик, а вже ж, блін, покоцаний. Серйозно покоцаний. Не знаю, чи він запуститься. Ну, спробувати можна буде спробувати. Але класно, що з нього є у нас цілий постер. Так, повернемо назад трошки цей, нашу обкладинку. Вона навіть не хоче лізти. О. Ну, таке буває, буває. Це ж бушечка, це історія. Це життя таке. Ну, да? Якщо воно не дуже новеньке, якщо воно у нас трошки може бути пожовклим, пожованим, це життя. Якщо воно новеньке-новеньке, то воно життя не бачило, розумієте?
Так, оп. Ага, воно не хоче сюди лізти, тому що що? Тому що. А ми зараз його все одно змусимо. Воно тут просто за цей закрутилося і не хоче перелазити. А, воно приклеїлось трошки. Можливо, воно чимось було залите. А може. Може. Не будемо. Може, хтось його просто жував. <clears throat> Ну, отак. Але це все одно, по-перше, DVD в супергарному стані. По-друге, обкладинка дуже пожована. По-третє, дуже пошарпаний Blu-ray. І по-четверте, є суперкрутий постер з цього. І тому, скажімо так, плюси і мінуси, я думаю, виграють все ж таки плюси. Так, добре. Що, ми вже все подивилися? Ні. І наостанок покажу таку штуку. На жаль, вона була без книжки, я вже потім зрозумів, що мала бути книжка, але у нас Маргарита так вивчає ліниво іспанську. Talk Spanish One, BBC. Записали, написали книжку. Тут прикольна така оп, оп. Тут мала бути книжечка спеціальна. Тут таке написано, що має бути одна Inside this pack 144 page full color course book and two 60 minutes audio CDs. Ну, two 60 minutes audio CDs ми бачимо, а от книжки Spanish, на жаль, ми не бачимо. Диски в ідеальнішому стані, в суперідеальному стані. А от чи знайдемо ми колись таку книжку? Ну, це така історія. Давайте спробуємо разом знайти. Може, знайдемо колись десь. А можливо, ще її не довезли на секонди. Може, вона там лежить на складах і чекає, поки ми її заберемо. Отож, отак от. Потихеньку-потихеньку. Тобто, якщо підсумуємо, у нас є пара DVD, у нас є аудіоуроки іспанської, є аудіокомпакт-диск Double CD Incubus Make Yourself альбом називається. Є 5 блюрейчиків. Деякі з них йдуть або з бонусними дисками, або там іде продубльований DVD, що теж дуже круто. От така історія. І в одному із блюрейчиків був дуже крутий постер. Да? А ще ми не забуваємо, що там можна придбати нові шкарпеточки, а інколи просто серед м'яких іграшок ти знаходиш суперкрутого LUIGI, який готовий бігти по меншинсу і ловити привидів.
Так, така історія. Дякую за перегляд. Все, уже добраніч, але обов'язково подивіться перед сном це відео. Пішов я його трошки апать за гучністю, щоб вам було приємніше слухати. Дякую за перегляд і добраніч. До завтра.